Сьогодні в коментарях декілька разів прозвучала така фраза, дуже цікава, що людям здається, що наша нація має суїцидальні схильності. Ви знаєте, дуже цікава фраза, <laughs> яку я сьогодні неодноразово прочитала. Я, звичайно, не лікар-психіатр <laughs> щодо ем, таких там діагнозів і висновків, але якщо так порозмірковувати з політичної точки зору, то ви знаєте, щось таке дуже сильно є, на жаль. Тобто, ну дивіться, я підписана на одного крупного підприємця в Ютубі з Казахстану. Він розмовляє російською мовою. В Казахстані з ем, рідною мовою казахською і російською приблизно та ситуація, що у нас на Сході. Тобто за е, ес ер ес ер е, соціальний ліфт у великих містах був тільки російською мовою, е, в Казахстані також. І казахська мова там залишилася тільки по маленьких провінційних містечках і аулах. Так само, як у нас українська, по селах і якихось дуже сильних провінціях. І що тепер, <laughs> знаєте, робить цей ем, підприємець? Він дуже хитра людина, він дуже людина така продумана. Він агітує за казахську мову, за повернення в побуті казахської мови і своїх дітей він вже привчає до того, щоб вони кожного дня цілеспрямовано вивчали дуже активно казахську мову, тому що він не сприймає дуже легко погрози Росії <clears throat> щодо анексії частин Казахстану через російську мову. Те, що мені люди писали про суїцидальні нахили нашої нації, я з ними згодна, тому що людям приводиш який, якісь реально аргументи щодо Казахстану, та сама ситуація, щодо окупації Білорусі, в першу чергу через мову, стерли вже їхню ідентичність, тепер від них ракети летять. Ось, щодо того, що чим довше будуть на наших теренах російськомовні люди, тим довше ця квазі, хотіла сказати, держава, не держава, а це угрупування терористичне, сусіднє з нами буде на нас нападати і лізти сюди. Не працює.
Не працює. Ви знаєте, <laughs> вибачте мене за такий жарт, але є люди зі схильностями садомаза, да? Ось. А мені здається, що є держави зі схильностями садомазо і нації. Тільки от, наприклад, Росія – це садо, <laughs> мені здається, що Україна, особливо східна, це якесь мазо реально. От реально мазо. Їм кажеш, <laughs> що якщо ви зараз не будете переходити масово на мову, то Росія, ну я не думаю, що вона так скоро розвалиться. Ось вона буде ще претендувати черговим Путіним, тому що, ну, слухайте, там така сама ідеологія у, у хлопчиків зараз, ну, масово, я маю на увазі, яким шістнадцять, вісімнадцять, двадцять років. Розумієте, ми ж бачимо всі ці відео. Йому шістнадцять років, він каже, я русський нацист. Ще років десять-двадцять він там буде, якщо вона не розвалиться, я не думаю, що вона так скоро розвалиться, він буде там черговим Путіним. Ось. І в черговий раз він полізе. І якщо тут все буде українізовано, не дуже вони полізуть. Слухайте, Туркменія. <laughs> Там, там також диктатура, але вони захотіли створити свою владу, свою диктатуру, щоб не була не диктатура Росії, була своя диктатура. Так вони майже відмовилися від російської мови. Ну там свої приколи. Там щось по типу Північної Кореї. <laughs> Але там свої володарюють, знаєте. Ось, е, ну, я не хочу ні того, ні іншого, просто я вам кажу, що навіть Туркменія змогла відбитися від Росії. Коли там захотіли, <laughs> щоб володарювали свої, там просто свої також диктатори, по типу Путіна. Ось, е, нашим кажеш, кажеш, ми маємо право розмовляти своєю рідною мовою. Ви маєте право розмовляти своєю рідною мовою сто відсотків, але ну, вас будуть приходити захищати, ваших дітей будуть приходити захищати, ваших онуків будуть приходити захищати. Знаєте, я думаю, що мені це страшно казати, але я думаю, що буде потім з цього всього. Якийсь момент, якщо Схід так буде себе поводити, в якийсь момент Захід не піде разом з ними воювати більше. Я думаю, західники скажуть, ага, адьос.
Ми чекали, ми чекали, що у вас щось у, у мізках там стане на свої рейки. Чому ми маємо гинути за те, щоб бути з вами в одній державі, якщо у вас а, не вистачає якогось шурупа? Я не маю на увазі зараз, на моєму поколінні. Я маю на увазі, якщо Схід не змінить свою позицію в поколінні, там, яким зараз десять років, п'ять-десять років, тобто, ну, дітки. Ось. Я думаю, що ті будуть лізти і лізти. І в якийсь момент, якщо західняки не будуть бачити, що Схід нормально, реально українізовується, я не знаю, чим це все закінчиться. Це просто страшно, дуже страшно подумати. А що відбувається зараз? Я бачила, як на початку війни О П З Ж трусилися. Вони стояли перед камерами і трусилися, і вичавлювали з себе Бойка, той самий, який дуже хотів подивитися, як його будуть зачиняти. Щось ми, ми також хочемо подивитися, щось ми ніяк не можемо подивитися. Значить, проти Фаріона заводять, та, кримінальні справи, а Бойко все ніяк, значить, не закроють. Так от, як вони трусилися, як вони боялися, як їх аж калашматило. О, як вони зараз вольготно. На О П З Ж новий віток, як вони роздають інтерв'ю, як вони себе впевнено почувають. Кого закрили з них? Багатьох з них закрили? М? Досі в раді сидять. А знаєте, чого вони так себе вольготно почувають? Вони себе ще дуже вольготно почувають, тому що вони відчувають, що в них знову накльовується великий пласт електорату. А хто буде їхнім електоратом? А їхнім електоратом буде хештег «Русскоязичний воюють». Я не кажу, що всі з них, не всі з них. Але це буде великий пласт, тому що зараз буде оцей маховик розкручуватися по типу, що а, яка несправедлива, а, значить, а, українізація силою, і ті будуть роздмухувати оце полум'я, щоби знову очолити оцей всей гвалт. Ось. А, Ті західняки, якщо вони західняки, які оце утворили проти Ірини Фаріон. У Ірини Фаріон дуже багато ворогів і дуже, дуже потужних ворогів. Вона виступала постійно проти Садового. Садовий – це потужний політик. Вона виступала постійно проти, проти Порошенка, це політик-олігарх з величезними статками. <laughs> Коли, коли мені його виборці щось там казали на поганого Зеленського з його Коломойським, що він олігарх, я просто, я просто, знаєте, не могла не сміятися. Ви тільки-тільки вибрали справжнього, реального олігарха на позицію президента. Чим він не олігарх? В нього величезні статки, і він впливає на політику. Я маю на увазі пана Порошенка. Чим він відрізняється? Він відрізнявся тільки тим, що в нього було ще більше влади, ніж у Коломойського, тому що він був взагалі на посаді президента. Більше нічим. Ой, а, ну так от, я бачу, що новий електорат нового О П З Ж, це буде русскоязичні воюють. Я просто, я з Дніпра, я знаю цей регіон дуже добре, я знаю дуже добре м- ментальність Сходу і Півдня. Ем, скажімо так, те, що я бачу зараз, те, що на війні все-таки хлопці з Заходу і хлопці зі Сходу глибу, глибинно внутрішньо не стоять за одну й ту саму ціль, вибачте. Я не хочу, щоб мої слова приносили розкол, але вони внутрішньо глибинно не стоять за одне й те саме. На поверхні, мабуть, вони всі захищають кордони, а глибинно вони не стоять за одне й те саме. Західняки стоять за українську Україну. І це однозначно. Ось. А чому вони там стоять за українську Україну? Тому що і вони стоять і, і за збереження ціл, цілісності держави, і за українську Україну. А те, що я бачу з риторики східняків, моїх земляків, і особливо їхніх родин. Я спостерігаю, як поводять себе їхні родини, їхні дружини, їхні родичі. Я дивлюся це в блогах, я спілкуюся. Там взагалі немає українського наративу. Вони захищають свою територію як, територію володарювання, тобто ми не дамо свого, тому що ми тут господарі. Але якщо це своє залишиться своїм, там не погвалтують дружин, не заберуть дітей, не заберуть унітази з пралками і не повбивають нікого, залишиться все, тому що вони відвоювали, але все це буде російським, ну як російським, не російським, а російськомовним і ем, зросійщеним, скажімо так. Більшість з них це не буде турбувати. Бо інакше, якби турбувало, коли вони на фронті, вони би просили дружин розмовляти з дітками на українською мовою. Вони би просили читати діткам українську літературу. Вони би просили переходити в родині на мову. І дружина би підтримувала. Я не кажу, що ніхто не підтримує, є, мабуть, відсоток, що цього дотримуються з моїх знайомих, і, вибачте секунду, з моїх знайомих ніхто не перейшов на мову, жодна людина. Ані ті, у кого зараз а, військові на фронті, ані ті, хто вже вдома, ніхто. Жодна людина. І з дітьми вдома також українською не розмовляють. Українська – це предмет в школі. Ну, або мова викладання в школі, і то не всі вчителі настільки володіють мовою, щоб реально вільно викладати в тій самій україномовній школі. Так що <clears throat> така ситуація. Тобто глибинно, якщо розібратися глибинно, то наші військові зі Сходу і з Заходу все-таки стоять трошки, на мою думку особисту, не за однакові цінності. Одні стоять за Бандерівську Україну, за Шевченківську Україну, а інші стоять за свій спокійний дім а, у якомусь територіальному значенні цього поняття, щоб не захопили чужинці і не стали володарювати тим, що їм належить. Але про культуру якось, ну, щоб до увагу, мабуть, не забрали, але про культуру там не йдеться. Я не бачу там масово культурових якихось таких спрямувань. І я думаю, що якщо те О П З Ж, яке підіймає зараз голову і вже дуже вольготно себе відчуває, буде, буде розуміти, що такого дуже багато на Сході, вони взагалі оборзіють і а, знову поставлять очільниками Прямо старих, от, от тих старих комуняк, оцих всіх червоненків, бойків і так далі. Оце все знову повилазить. Ті, хто просто прямо Путіна вітали з днями народження і так далі, зі святами. Прямо це означає, що? Це означає, що є ота бидламаса, вона настільки тупа, що їй можна взагалі, вибачте за такий сленг, дати прохавати все, що завгодно. Нічого страшного, що ми заварили цю війну. Ми зараз їх очолимо, значить, закрутимо щось знову на мовному питанні, щось там роздмухаємо, щось там таке. Вони ж не хочуть переходити на мову. Зараз ми все це підігріємо і очолимо прямо, навіть, я не знаю, мені здається, що їхнім електоратом можуть бути навіть люди, ну, дай Бог, щоб не ті, хто воював, ну, я не здивуюся, якщо ще й родичі будуть. А, але якщо все-таки вони будуть бачити, що люди більш-менш свідомі на Сході і все-таки хочуть якусь частку собі <laughs> українізації, що вони не будуть так сліпо, знаєте, хавати сварки на мовному ґрунті, вони знайдуть когось помолодше, когось нового, ну, по типу Арестовича і так далі, бо він ж там готувався вже на, я так зрозуміла, на передвиборчу кампанію до О П З Ж. І вони поставлять когось такого помолодше, і з тим, ну, ну, щось на кшталт Мураєва, я думаю, когось нового оберуть, і поставлять його. Ось, ну, тому що будуть розуміти, так, бидломаса, але вже не така обидлячина, на яку вони розраховували. Оце, я думаю, буде наше майбутнє. І знову у нас буде дивний парламент з п'ятою колоною. Я, до речі, як казала, що я тяжію до реформаторів, і мені подобається програма команди Михайла Саакашвілі. Я би дуже хотіла, щоб в нашому парламенті були представлені різні групи, але єдині, кого я не хочу, це комуняки, звичайно, і всі ці, ну, ворожі нам групи, які представляють інтерес не нашої країни. А так, люди різні, з різними поглядами. Мені хотілося б, щоб там були і націоналісти, тому що вони важливі, і реформатори, по типу, як я люблю грузинську команду, тому що Грузія нам нічим не загрожує, вибачте. Ось, ну, <laughs> принаймні, поки вона була притомна і не повністю під е, Під ковпаком Росії. Бачите, реформатори зробили там дуже класні технічні реформи, але совок в голові знову відкатив їх до проросійського уряду. Ось, дуже печальна картина. Але грузинські реформатори зробили дуже і дуже багато. Ось, мені би хотілося, щоб була представлена і якась ліберальна партія, тому що вони, ці люди також представляють інтереси певних верств населення. Мені би хотілося, щоб там були представлені партії по типу зелених, тобто за екологію, хтось від такої <laughs> дуже партії про і за культуру. Ну, тобто мені би хотілося, щоб там були різні партії ем, з різними поглядами. Якась дуже прогресивна партія, мені б хотілося б, щоб захищала якісь, я не знаю, інтереси <laughs> прям технічного якогось вдосконалення життя в Україні. І я вважаю, що це нормально, тому що люди різні, ми, ми не можемо всі голосувати за одне й те саме. І ми не маємо, я вважаю, прям, знаєте, <laughs> один одного, вибачте, чмирити через те, що ми, ну, голосуємо по-різному. Просто ми не маємо голосувати за ворога. Наш ворог то, ну, колишній совок і от його так зване наслідіє, нащадки. Ось. А, тому через все це, оце, що відбувається зараз, О П З Ж підіймає голову. Прям я бачу, як вони вольготно себе відчувають, як вони вже сидять як королі. Якщо а, а війна йде, вони вже сидять як королі. Тому все це дуже і дуже прикро. А, хто там каже, що Ірина Фаріон <laughs> агент Ф С Б, якщо або якось так. Знаєте, що ем, агент Ф С Б, вона би радила вам читати свої книжечки і свої методички. Свої, саме свої. А Ірина Фаріон <laughs> вам радить читати Бандеру і Дмитра Донцова, і Ярослава Стецька і так далі. Це не її методички. Це всім відома ідеологія. Тому ця людина, вона реально розколює суспільство, але вона розколює суспільство, я не скажу, що в поганому сенсі, а в сенсі на притомних і очманілих, як вона каже.
Я її підтримую. Реально притомні й очманілі. І от ті очманілі <laughs> тепер їм, ними буде керувати нове О П З Ж, якщо громадськість це допустить. Що найстрашніше, я думаю, через велику кількість внутрішньо переміщених особ Захід втрачає свою вертикальність і може допустити те, що очманілих навіть на їхніх територіях буде ставати все більше і більше, і очманілі серед своїх, через своїх посередників, депутатів зайдуть до парламенту. Це дуже небезпечна історія. Знаєте, нашу країну можна було б назвати «ходящая по граблях». Знаєте, ніколи не було, і от знову. Який був дух на Майдані, пропало, угасло. І оце постійне оці коливання захід, схід, захід, схід. Ну от ви бачите, я, я зі Сходу, я корінна зі Сходу, батьки мої корінні зі Сходу. А чому я зараз така? Чому я така? Бо більш того, в мене бабуся росіянка, маміна мама в мене росіянка. Ось, е, тато мого тата був єврей. І такий, ну він не то що комуніст, але такий совок-присовок. <laughs> Він гарно був людина, я його дуже любила, але він прям совок. Чому я така? Чому я все це не підтримую? Тому що було і три-чотири класи націоналістичної, україноцентричної школи. Оце формує світогляд людини. Моя, моя власна родина вважає мене радикальною. Ось. До війни повномасштабної вони взагалі мене вважали бандерлогом. <laughs> Зараз просто радикальною, тому що в мене в родині є такі погляди якісь більш, ну, не знаю, чи вони ще є совєтськими, чи вже все дійшло, як воно має бути. Не знаю, я не допитувалася, я думаю, що все-таки дійшло, тому що вже мені люди сказали, що як переможемо, ми маємо поставити в кожному місті України пам'ятники Бандері. Ну, <laughs> я не знаю, це вони, може, кажуть мені, бо знають мою позицію. І є в мене частина родини, яка, я так розумію, тяжіє більше до ліво-ліберальних поглядів. Ось, ну, мене вважають дуже радикальною такою людиною. А чого так вийшло? Тому що націоналістична школа, тому що вчитель музики, музики, не літератури. Боже, як вона нас ганяла. Вона нас тим <laughs> кобзарем мало, мало що тільки не забила, чесно.
Вона змушувала нас приходити о сьомій годині ранку, тобто на годину раніше, ніж починалися уроки, на хор українського співу. Я любила дуже хор і, і співати українські пісні. І я ж кажу, той кобзар, він мені зараз сниться просто, як він виглядав, все, вже давно немає в мене тієї книги, вона залишилася в старому бабусиному домі. Але <clears throat> так от воно. Я закінчувала вже іншу школу, але отой, оте нашарування на мене всієї цієї культури, її не виб'єш. І школа була розташована біля порогів Дніпра. І якщо я <laughs> прогулювала школу, якісь уроки, я йшла на берег Дніпра, сідала біля порогів і дивилася на них постійно. І знаєте, ну як дитина, уява ж така в мене дуже яскрава, і я дивилася і думала, ой, колись тут на човнах, на своїх чайках, а, значить, <laughs> спускалися козаки, як воно так було. І я так от, знаєте, в мене якісь такі мрії всі були про те, <laughs> ось на тих порогах. А, а у нас був ще не завуч, а курінний отаман, і в нас була не вчительська, а курінь. <laughs> Ви знаєте, ну от воно все так йде. І у нас був музей, ну щось, чи музей українського козацтва, чи щось таке, ну я обожнювала той музей, я постійно туди приходила, і там якісь експонати такі цікаві були, там багато про пороги були, було е, інформації. Ну, тобто все це всотується з дитинства, що навіть там родина моя потім не змогла перебити це все. А, тому так, тому так. Ем, і ось вам і мова. І після того, як перейшла на мову, воно мислення інше стає. Чесно, от кажуть, не в мові справа, м-м, в мові дуже справа. Мислення стає іншим. Ти відчуваєш себе частиною родини саме з тими людьми, хто розмовляє і думає твоєю мовою тепер. Хоча я розумію, що я зі Сходу, <laughs> я східняк такий, дніпрянка, так? Але, ну, як сказати, ментально, то я розумію, що моя ментальна родина – це україномовна Україна. Ось, тому має мова величезне значення. Ось, а Ірину Фаріон треба підтримати зараз. Ось я дуже сподіваюся, що громадськість не допустить того, щоб до неї були реально застосовані всі ці кримінальні обвинувачення. Ось вона дуже багато зробила для України, для просування саме україноцентричної моделі мислення. Ось, тому що в моєму дитинстві, в моїй юності по телебаченню ми бачили, що з головної трибуни країни взагалі не лунала українська мова. І тільки націоналісти били, били там, знаєте, на спалах, кричали «ганьба», і це допомогло, вони докричалися. Вони докричалися. А я російськомовна не розуміла, чому вони так ганьблять тих мовних азірових наших. Ось, а тепер я розумію, воно доходить з часом. Бо ми були б вже як Білорусь, безсуб'єктні повністю. І повністю окуповані і без війни. І з нашої території вже на Балтику російські ракети б летіли і на Польщу. Це все дуже і дуже страшно. Ось, а Захід я закликаю, будь ласка, тримайтеся разом, тримайтеся україноцентричної ідеї, впроваджуйте її серед того населення з інших терен, яке до вас приїхало, тому що якщо ви не втримаєте Україну, вона не втримається, ви не знаєте наш схід, ви там не жили, ви, не, ви його не знаєте. Вам треба насаджувати свою модель, а не толерувати з ними, бо ви дотолеруєтеся, вже О П З Ж знову голову підіймає. Не толеруйте, це дуже небезпечна річ. Все, дуже дякую вам за увагу. Мені сказали, що пока-пока <laughs> це не українська фраза. Мабуть, вибачте, я ж ще вчуся. Тому дуже дякую вам за увагу і на все добре. До нових зустрічей.